Всім привіт, друзі! Сьогодні підготував для вас я новий ролик. Це де найкраща шаурма в місті Житомира. Ще хотів би сказати велике дякую за таку підтримку в коментарях під останнім відео. Мене це дуже сильно мотивує. Так що, друзі, давайте з вас вподобайка та підписка на канал, а з мене нове відео. Погнали дивитися. Так, це узбецька кухня. Дивимося, ось таке упакування у нас. Салфеточка. Так, дивіться. Зверху якийсь кульочок. Так, дивимося сразу. Це невелика, вона коштує сто гривень. Е, на вигляд красиво. М. Так, е, смачна. Мені дуже подобається. Сразу, сразу я відчуваю, це соус, це е, кетчуп та, я не знаю, майонез, але, скоріш за все, подивіться. Він ось такий ж. М'ясо, м'ясо чуть-чуть, чуть-чуть суховате, я не знаю чого. Можливо, що вже кінець дня, але чуть-чуть суховате, це мінус. І ось я навіть тримаю, і вже лаваш лопає у мене в руках. І, і моя оцінка десь, ну, я поставлю даже сім з десяти, тому що це вона вкусна. Мені подобається, я ж кажу, з мінусів тільки оце, що лаваш, але я не, в упакуванні, я думаю, це не сильно заважає. Ну і м'ясо суховате. Це, звісно, мінус. Але все, все круте, мені все подобається, дуже всього багато, це прям реально, подивіться. Вона дуже сочна. От те, що вона сочна, це дуже великий плюс і, і мені подобається.
Like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset. I ain't live for muscle, but I still flex. You ain't talking money, then I got no interest.
Так, друзі, це Шаурма Station. Ось таке у нас упакування. Є салфетки. В принципі, весь набор для шаурми. Е, перше, е, це фольга. Це дуже круто. Я вже про це розповідав у Львові, е, що коли ти кудись поспішаєш, то це найкраще, е, щоб не остила твоя шаурма. Це супер. Це круто, то що люди таке додають. Е, шаурма стоїть вісімдесят п'ять гривень, це стандартна, так як і та. По ціні дуже дешево, я б даже сказав би, тому що та стоїла сто гривень. Так, ми будемо куштувати. Шаурма суховата. І перше, що я відчув, ось м'ясо, а ось корейська морковка. І вперше, і вперше, що я відчув, це вкус моркви, а не м'яса. Мені хотілося б, звісно, м'ясо.
Це мій оператор. Це моя донька. Ось так ми знімаємо ролики. Так що, друзі, якщо ви хочете бачити її в моєму ролику, пишіть в коментарях е, Настю в ролик, і ми знімемо обов'язково з нею новий ролик. Так що чекаю вас в коментарях. Пару раз вкусив і ось. Друзі, підведемо ітог. Е, шаурма суховата, лаваш розлазиться. Е, м'ясо я не сильно відчував, тому що м'ясо перебило мені смак з помідором та корейською морковкою. Оцінку свою ставлю, це чотири з десяти, тому що мені не сильно сподобалось воно. Так що, але ціна, ціна. Яка ціна, таке і качество, я кажу.
Need the cheese, bread, cake, cash. Walking this bitch blowing straight gas. Bitch, I need that check fast. She give me neck and I jet dash.
Так, це у нас Дон Чічо. Ось таке упакування. Е, сума її вісімдесят п'ять гривень, але я б не сказав би, що вона велика, е, якщо порівнювати з тими, якими я брав до цього. Давайте куштувати. Так, ось такі у нас. Дуже багато м'яса з соусом. Дуже подобається, але зразу по мінусах. Е, лаваш не хрумкий, тобто він такий як тягучий. Мені не сильно це подобається і дуже багато м'яса, і, і воно суховате. Якщо додають стільки м'яса, то потрібно хоча б більше давати пропорції, напевно, соусу. В принципі, є цибулька, є помідорчик, огірочок, все, що треба, салатик. Але дуже багато м'яса. Це і круто, але якщо було більше соусу, то було б набагато смачніше. Моя оцінка цієї шаурми десь, ну, я поставлю п'ять з десяти, тому що із-за лаваша він дуже, він як тягучий, і мені, ну, це не подобається. Так що ми переходимо далі і наступна шаурма.
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures.
Так, друзі, це у нас шаурмель. Ось таке упакування. Це, це стандартна. Коштує вона сто гривень. Ось така вона. Е, зразу скажу, що дають соус з собою. Ось такі ось. Тобто ви можете їсти, макати і прикольно, прикольно. І салфетки. Так, будемо куштувати. В принципі, вона невелика, за, е, як для стандартної, який я вже коштував. Коштував. Зразу ось такий вид у нас. Це є м'ясо, є всі овочі. Е, по лавашу е, нормальний, вкусний, мені подобається. Е, перший смак, що відчуваю, це соус на основі сметани. Е, я не знаю, може мені здається, але ось такий вкус я відчуваю. В принципі, м'яса достатньо.
Овочі є, все хватає. Все, в принципі, імпонує, але не хватило якоїсь такої ізюмінки, я не знаю, щоб прям вкусив і такий вау. Я поставлю свою оцінку шість з десяти, тому що мені не хватило саме тої ізюмінки, щоб, щоб була, була вища оцінка. Так що ми їдемо далі. Так, друзі, це шаурма Генацвалі, остання на сьогодні. Коштує вона сто гривень, упаковка дуже, ну, красива упаковка. Це стандартно. Так, у нас тут є салфетки і шаурма. Ось таке упакування. Така вона хрумтяща в руках аж. Ну, вона така доволі велика. За свою суму з упакуванням це чудово. Смачна. Але перше, що мені не подобається, це дуже багато лавашу внутрі. Дивіться, ось один лаваш. Я не знаю, чому так скрутили, але дуже вкусно. Якщо придивитися, тут є. Тут ще є, кидають гранат сюди. Це він додає такий, такий кисловатий, додає таку кислинку, і це прикольно. Що я можу сказати? Лаваш добрий, вкусний. М'ясо чувствується, чувствується всі овочі. Це чудово. Все дуже вкусно, все імпонує, мені дуже подобається ця шаурма, упакування і все круте. Шаурма не суха. Чувствується навіть так нормально цибульки. Цілком можна їсти, мені подобається. Не суха. Трішки оце по ізянам це лаваш. Так що якщо е, оцінка, це, я думаю, дев'ять з десяти. Тому що із-за, із-за того, що дуже багато лавашу внутрі, і він якось так скручений. А так, мені все подобається. За свою ціну це найкраща шаурма. Ну що, друзі, ось такий получився у нас ролик. Я думаю, вам сподобалось. Якщо сподобалось, тикайте е, вподобайки та підписуйтесь на мене. Ваша підписка мене дуже сильно мотивує. Та, друзі, якщо відео набере сто вподобайок, то наступне відео вийде вже на, на наступному тижні. Це топ п'ять бургерів у місті Житомирі. Па-па!